Кожен громадянин має гарантоване Конституцією право на справедливе правосуддя. Це один із базових принципів існування правової держави. Без неупередженого і незалежного суду неможливо уявити жодне демократичне суспільство. Суддя відправляє правосуддя, розглядає справи і ухвалює рішення. Забезпечення проходження справи від звернення з позовом і до ухвалення суддею рішення, робота зі зверненнями громадян та інформаційними запитами, матеріально-технічне забезпечення – все це неповний перелік функцій, покладених на апарат суду і його керівника. До його компетенції належить стратегічне планування, управління кадрами та бюджетом, впровадження інформаційних технологій, організація документообігу, зв'язки з громадськістю, організаційне забезпечення роботи суду. У США ці функції виконують судові адміністратори. Це окрема професія, яку опановують у вищих навчальних закладах. В Україні не готують таких фахівців. 2013 року в працівників українських судів уперше з'явилася унікальна можливість пройти навчання із питань судового адміністрування, яке запровадили Агентство США з міжнародного розвитку, Державна судова адміністрація України і Національна школа суддів України із залученням викладачів Університету штату Мічиган. На запит української судової системи ця програма продовжена в 2015 році і ще більше адаптована до її потреб.
But it focuses on where you want to be.
Відібрані на конкурсній основі українські слухачі навчаються за програмою, ефективність якої доведена практикою у Сполучених Штатах. 12 років тому її розробили викладачі університету штату Мічиган. Доктор Морін Коннер, одна із авторів і директорка програми з питань судового адміністрування університету штату Мічиган, тепер викладає для українських слухачів. Чим важлива робота судового адміністратора для ефективного функціонування суду і для тих людей, котрі звертаються туди?
They're complex cases oftentimes.
Справи іноді бувають дуже складними. Сторони знаходяться в напруженому стані, тому суди повинні працювати в такий спосіб, щоб люди відчули, що до них ставляться справедливо, що в них є доступ до правосуддя. Тому працівники суду, судові адміністратори повинні постійно оцінювати робочі процеси в суді з метою їх удосконалення, стратегічно мислити, підвищувати якість послуг, щоб громадяни були впевнені, вони отримують належний захист, судовий захист, гарантований Конституцією.
Judicial process that they deserve under their constitution.
Чи відрізняється ця навчальна програма для українських слухачів від подібних програм, які ви викладаєте в Сполучених Штатах Америки або інших країнах?
Is that we
Ми знайомимо всіх студентів з загальновизнаними універсальними найкращими світовими практиками судового адміністрування. Тому вони отримують знання і навички, необхідні для роботи судового адміністратора в будь-якій країні, в якій ми працюємо. Але при цьому ми хочемо забезпечити, щоб наші студенти, незалежно від того, з якої вони країни, коли вони беруть участь у міжнародних конференціях чи спілкуються з колегами з різних куточків своєї країни, мали спільне розуміння цінностей професії, ролі і завдань суду з урахуванням соціальної структури, соціальної ситуації та правового поля своїх країн.
The social structure and social fabric and legal fabric of their countries.
За освітою керівники апарату суду є юристами, економістами і фахівцями у сфері державного управління. Навички управління судовою установою вони здобувають вже у процесі роботи. Ця навчальна програма – перша і поки що єдина в Україні можливість отримати фахові знання у сфері судового адміністрування. Чому Агентство США з міжнародного розвитку підтримало таку програму, ми можемо запитати у керівника проекту USAID «Справедливе правосуддя» Девіда Вона. Отже, чому навчальна програма з питань судового адміністрування важлива для України?
Удосконалення українського судочинства є пріоритетним напрямом роботи проекту USAID «Справедливе правосуддя». І важливим в цьому процесі є покращення судового адміністрування та професійний розвиток працівників апарату суду. Тому USAID залучило кращих міжнародних досвід, щоб навчати українських судових адміністраторів сучасним методам управління і надання якісних судових послуг.
На ваш погляд, які якісні зміни відбуваються завдяки програмі?
Важливо, що нові знання допомагають нашим випускникам опановувати лідерську роль в своїх судах. Разом з нашими українськими партнерами ми створимо сильну, високопрофесійну спільноту, яка буде розбудовувати судове адміністрування в Україні відповідно до європейських стандартів.
А ось так і відбувається саме навчання судових адміністраторів. Зараз тут триває навчальний процес, тому ми будемо поводитися тихо, намагатимемося не заважати. Тут зараз займаються 40 учасників із 19 регіонів України.
Let's go to slide 8, please.
Отже, чому тут навчають? У програмі 10 курсів, кожен з яких викладають спеціалісти зі Сполучених Штатів та України. Лідерство, цілі та завдання судів, стратегічне планування та управлінська діяльність, управління бюджетними ресурсами суду, управління процесом проходження справ, управління інформаційними ресурсами суду, управління кадрами, організаційне забезпечення, професійний розвиток і зв'язки суду з громадськістю. Кожен із цих елементів є складником управлінської діяльності, тож учасники програми отримують нові знання, вміння і навички по кожному із цих напрямків, із тим, щоб краще виконувати свої посадові обов'язки.
Ми зустрілися з однією із учасниць цієї навчальної програми. Це Леся Грабовецька. Лесю, вітаю вас. Отже, чим вас зацікавила ця навчальна програма і чому ви вирішили взяти в ній участь?
У засобах масової інформації було дуже багато позитивних відгуків учасників першої програми судового адміністрування. От я і зрозуміла, що саме участь в даній програмі дозволить мені розвинути свій особистий потенціал через покращення лідерських і організаційних навичок, підвищення кваліфікації. В процесі навчання є дуже багато цікавих тем, які мене хвилюють. Це управління людськими ресурсами, стратегічне планування. Але є й нові теми, які мені невідомі були. Це управління ризиками, управління конфліктами. В даний час ці нові теми є також новими і для українських судів.
За результатами навчання кожен зі слухачів має підготувати фінальну роботу. По суті, розробити власний проект, скерований на вдосконалення роботи конкретного суду. Згодом вони будуть мати можливість зустрітися і поділитися враженнями про те, як проект впроваджується, про його результати і про складнощі, з якими довелося зіткнутися під час реалізації. Деякі випускники першого кола програми знову беруть у ній участь, але цього разу вже як викладачі.
Це буде програма вирішення конфліктних ситуацій.
Одна із таких випускників – це Ольга Пасічник, керівник апарату Одеського окружного адміністративного суду. Цього року вона веде навчальний курс із професійного розвитку. Олю, рада з вами зустрітися. Що вам дала участь у цьому проєкті і як він змінив ваше ставлення до професії?
Я хочу сказати, що участь у цьому проєкті стала для мене важливим поштовхом до нових змін. 2 роки назад я навіть не мріяла, що я буду зараз стояти тут і мати таку велику честь викладати разом із викладачами університету штату Мічиган. А для мене це дійсно велике досягнення, адже я можу поділитися своїми напрацюваннями, своїм досвідом із колегами з інших судів. Змінилися ми, змінилась судова система, змінилось відношення до судової системи. І зараз роль судового адміністратора надзвичайно велика.
Як ви використовуєте отримані під час навчання знання і досвід?
Темою моєї дипломної роботи було підвищення кваліфікації працівників суду. Ми розробили план навчання для кожного працівника, для того, щоб кожен із працівників розумів, що він є членом однієї команди, одного механізму, і що саме від нього залежить відношення громадян до судової гілки влади.
Забезпечення ефективної та злагодженої роботи суду – одна з основних цілей судової реформи в Україні. Саме так і налаштована робота в Одеському окружному адміністративному суді, з головою котрого ми і зустрілися. Наскільки важливою є співпраця голови суду і керівника апарату для ефективного функціонування установи?
Я даю 100% Про те, що якщо нема порозуміння, якщо нема співпраці з керівником апарату та головою суду, ну не буде майбутнього цього суду.
Працівники апарату вашого суду беруть участь в навчальній програмі з питань адміністрування. Скажіть, будь ласка, наскільки ви це заохочуєте і чому це важливо?
Я за двома руками. У нас кожну п'ятницю проводиться заняття з помічниками та секретарями. Навчання безпосередньо, і я це завжди підтримую. Ну, я контролюю це. Чому? Тому що, ну, як вам правильно сказати, чим більше фахова, чим більше підготовлена людина, тим менше проблем виникає, ну, безумовно, в мене.
До розробки та впровадження програми також були залучені викладачі українських університетів. Іван Назаров понад 10 років викладає для студентів вищих навчальних закладів у Харкові. В програмі з питань судового адміністрування він веде курс із лідерства. З огляду на ваш досвід участі в пілотній програмі, запит на які практичні знання є у слухачів навчального курсу із судового адміністрування?
Ви знаєте, у нас достатньо специфічний слухач на таких курсах, тому що це вже професійні працівники апаратів. Вони мають певний досвід роботи, тому в межах цієї програми ми намагаємося надавати нову інформацію, нові методи, які можна використовувати у роботі нашого сучасного суду без застосування допоміжного фінансування.
Ми в Національній школі суддів. Це єдина державна установа, котра здійснює спеціальну підготовку кандидатів на посаду судді, а також підготовку і підвищення кваліфікації суддів і працівників апарату суду. Зараз тут готують онлайн-курс з питань судового адміністрування, який планується впроваджувати за підтримки проекту USAID «Справедливе правосуддя» і викладачів програми. На вашу думку, які перспективи розвитку навчальної програми з питань судового адміністрування?
Ми очікуємо, що будемо здатні створити по суті цілісну систему підготовки працівників апарату, яка б дозволила через відповідні форми навчання, через освітній процес здійснити, вірніше, внести свій внесок в покращення стану правосуддя в Україні.
Це найурочистіша подія. Слухачі, які успішно пройшли навчання в 2015 році, отримують сертифікати Університету штату Мічиган і Національної школи суддів України. Після закінчення навчального курсу його випускники планують використати отримані знання і навички для формування позитивного іміджу судів, у яких вони працюють, та практичного застосування європейських стандартів в їх роботі. Цим темам була присвячена переважна частина випускних робіт. Також серед питань, що потребують вдосконалення, були названі взаємодія судів зі ЗМІ і громадськістю, застосування новітніх технологій у системі управління судом і впровадження нової системи управління з чітким розподілом обов'язків, відповідальності і повноважень. Але головний висновок, зроблений і випускниками, і експертами, полягає в тому, що постійне навчання та підвищення кваліфікації судових адміністраторів зробить цю професію більш престижною, а відтак дасть можливість відбирати до суду найкращих кандидатів.
Це Державна судова адміністрація України, на яку покладено відповідальність за організаційне забезпечення діяльності органів судової влади і в тому числі за ефективну організацію роботи судів. Ми зустрілися із головою Державної судової адміністрації України Зиновієм Холоднюком, щоб дізнатися, чому Державна судова адміністрація зацікавлена в реалізації навчальної програми з питань судового адміністрування.
На сьогоднішній день підготовлено 80 таких працівників, які мають навики управлінських функцій. Ну, на жаль, це на сьогоднішній день дуже мало. В Україні потрібно мінімум 700-800 таких підготовлених спеціалістів для того, щоб судова система працювала злагоджено. Ми зацікавлені в розвитку цієї програми, підготовці таких нових спеціалістів, як судовий менеджер. От. Я думаю, що ми будемо звертатись в майбутньому і до вищих навчальних закладів з цього приводу, для того, щоб була запроваджена така спеціалізація, як судовий менеджер. Я думаю, що будемо продовжувати співпрацю із проектом «Справедливе правосуддя» в цій частині.
Побудувати ефективну роботу судової системи неможливо без професійних менеджерів. Фахова підготовка судових адміністраторів – лише перший крок на цьому шляху, кінцева мета якого – судова система, якій довірятиме українське суспільство.